Вправа дев'ятсот двадцять дев'ять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х, що множиться на модуль х мінус три, мінус п'ять, що множиться на модуль х мінус три, дорівнює нулю. Ну що ж, тут можна винести з дужки спільний множник модуль х мінус три. Він повторюється в кожному з доданків, то якщо ми винесемо модуль х мінус три, то у дужках тоді у нас залишиться з першого виразу непідкресленим х, а потім відняти п'ять з другого виразу. І це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, коли добуток дорівнює нулю, тоді коли хоча б один із множників дорівнює нулю, то ми записуємо, що у нас або модуль х мінус три дорівнює нулю, або х мінус п'ять також може дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, коли модуль якого числа дорівнює нулю, тільки модуль нуля. Тобто ми записуємо, що х мінус три має дорівнювати нулю, для того, щоб його модуль дорівнював нулю. Переносимо мінус три через знак дорівнює з протилежним знаком, то буде нуль, було мінус три справа, зліва справа стане плюс три, то х у нас дорівнює тоді, звичайно, числу три. Є. А зараз розв'язуємо х мінус п'ять дорівнює нулю. Переносимо мінус п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком нуль, було мінус п'ять, стане плюс п'ять. Х тоді у нас дорівнює нуль плюс п'ять, це буде п'ять. Є? Ну що ж, е, знайшли ми два корені, це три і п'ять. Переходимо до другого завдання. Модуль х, що множиться на модуль х мінус два, відняти сім, що множиться на модуль х мінус два. Ну що ж, тут модуль х мінус два можна винести за дужки. То тоді ми записуємо як модуль х мінус два, що множиться. У дужках тоді залишиться все, що не підкреслене з першого виразу, це модуль х. Тоді з другого відняти сім. І це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, коли добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми записуємо, що в нас або модуль х мінус два дорівнює нулю, або те, що в других дужках, це модуль х відняти сім також може дорівнювати нулю. Ну що ж, модуль х мінус два дорівнює нулю. Модуль дорівнює нулю, якщо саме число дорівнює нулю, тільки модуль нуля дорівнює нулю. Тобто для того, щоб модуль х мінус два дорівнював нулю, треба, щоб х мінус два, власне, і дорівнювало нулю. Переносимо мінус два через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді буде дорівнювати нуль, було мінус два, стане плюс два. Тобто х у нас дорівнює нуль плюс два, це буде два. Це перший корінь. А зараз розв'язуємо модуль х мінус сім дорівнює нулю.
Ну що ж, перенесемо тоді мінус сім через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що модуль х тоді дорівнює нуль, було мінус сім, стане плюс сім. То пишемо, що модуль х дорівнює нуль плюс сім буде сім. Є? Ну що ж, модуль якого числа дорівнює сім? Або числа сім, пишемо х дорівнює сім, або х дорівнює мінус сім. Модуль мінус сім також дорівнює сім. Ну що ж, ми отримали три корені тут. Записуємо, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння ми розв'язали. В першому завданні ми отримали два корені, три і п'ять. У другому завданні ми отримали три корені, мінус сім, потім два і сім. Є.